Багато хто з нас, особливо чоловічої статі, люблять посидіти де-небудь за вудкою в спокійній обстановці, сподіваючись при цьому на хороший улов. Для деяких рибалку не можна замінити ні походом, ні прогулянкою в парку. Любителі риболовлі завжди знають свою справу або принаймні знаходять в ньому величезний відпочинок для душі і пристойний заряд бодрості для тіла. У день рибалки часто проводяться різноманітні конкурси та змагання. В нашому місті теж відбулося таке собі свято рибалок. За організацією міської ради та партійної організації «Сила людей» в парку імені Чайковського відбулося змагання рибалок. Розпочалося воно о 6 годині ранку і тривало протягом 5 годин. В змаганні зареєструвалися 36 учасників, серед них 14 дітей. Це було справжнісіньке свято, яке не мало обмежень по статі чи віку і об'єднувало цілі сім'ї, подаючи приклад гарного і приємного проведення часу на природі в колі друзів чи однодумців. По завершенню змагань вся риба зважувалась та замірялася. За підсумками турніру були визначені переможці у різних номінаціях. Нагородження розпочав міський голова, який привітав присутніх зі святом.
Як традиційно вже завелося в нашому місті, сьогодні ми проводили змагання кращих з кращих рибаків Тростянецького району. Ну, можливо, хтось поїхав на якийсь інший зариблений ставочок, але, ну, все ми робили по-чесному. Тут глобального такого зариблення не було, але риба плаває в цьому ставку. Саме тому у вас було можливість продемонструвати, як в рівних умовах себе повести на незнайомому ставку, на неприкормленому місці, скажімо так, і абсолютно за короткий час намагатися спіймати найбільшу рибину. Дуже дякую всім нашим дітям, які приєдналися до цієї акції, цього заходу, адже це дуже приємно, що молодь теж любить рибалку, любить здоровий спосіб життя. І сьогодні теж є переможці серед нашої молоді. Хотів би подякувати нашим організаторам цього свята, політичній партії «Сила людей». Вони і запускали рибу в цей ставок за свої власні кошти, і сьогодні організували вам приємні подарунки. І цей фактично такий захід, який, я думаю, що стане у нас традиційно кожного року.
За зайняте перше місце у номінації «Найбільший улов серед дорослих» почесну грамоту отримав Олександр Герасименко. Його улов склав 1 кілограм 470 грам. Друге місце в цій номінації отримав Сергій Мисенко з уловом 900 грам. В номінації «Найбільша риба» перемогу отримав Сергій Ісаєв, який разом з дружиною впіймав коропа довжиною 43 сантиметра і вагою 1 кілограм 240 грам.
Рыбалкой занимаюсь 10 років.
Самый здоровый улов це, наверное, сегодня <laughs> на день рыбака. Больше рыбы я в своей жизни просто-напросто не улавливал. Так в основном мелкая рыба была. Ну, учитывая то, что я 2 года вообще пропустил рыбалку в своей жизни, то в сегодняшний день це був особенный. <laughs> Приподнятое настроение, вся подготовка с вечера. Ну, бессонная ночь. <laughs> Ну и все успешно увенчалось хорошим уловом.
Суддівська колегія відзначила і юних рибалок, які по своєму улову не відставали від дорослих. В номінації «Найбільший улов серед юнаків» перемогу отримав Дмитро Качан. Був відзначений і наймолодший рибалка Станіслав Месіюк. Юні рибалки не менш ніж дорослі полюбляють цю справу і зазначають, що найкращого проведення часу важко уявити.
Самый здоровый улов у меня был кило 200.
Коли це було?
Коли це позатом году.
А як давно займаєшся рибалкою?
Рибалкою? Подобається, займаюся вже годів 5 десь так.
А подобається чим?
Чим? Ну, ловиш, азарт получаєш.
Ось так в нашому місті відбулося свято рибалок. Всі переможці змагань отримали, крім грамот, подарунки, представлені політичною партією «Сила людей».
За друге місце нагороджується.